Друзі, всім привіт! Сьогодні ми маємо ось таку надзвичайну пропозицію в самому серці Івано-Франківська в зданій новобудові, однопід'їздний будинок. Шикарна, просто шикарний пентхаус площею сімдесят метрів квадратних, ось такою терасою площею дванадцять метрів квадратних. І йдемо на огляд. Кухня площею чотирнадцять квадратів. Як ми бачимо, є підігрів підлоги, кухня, ванна, коридор, а також санвузол. Тут у нас є просторий коридор, вхід у квартиру, один санвузол. Це в нас є вітальня. Вітальня досить простора, з виходом також на власну терасу, і можна встановити камін. Родзинкою даної квартири є батьківська спальня з відкритим балконом, з виглядом на все місто, а також у батьківській спальні є власний гардероб, а також власний санвузол. Нагадую, площа квартири сімдесят метрів квадратних, ціна її дуже-дуже-дуже класна. Кого цікавлять деталі, телефонуйте.